Під час нещадних російських бомбардувань Харкова неабияк дісталося і міським спорткомплексам та школам. Прямими влучаннями снарядів окупанти трощили стіни, розбивали вікна, намагалися повністю зруйнувати місця, де виховували майбутніх світових чемпіонів. Чи вдасться відновити ці об'єкти після перемоги України та відродити спортивний потенціал Харкова? Про це в інтерв'ю із директором департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту міськради Олександром Власенком. Доброго дня, пане Олександре. Власне, давайте почнемо із 24 лютого, з початку війни. Розкажіть, яким ви його запам'ятали, що відбувалося у наших спорткомплексах, спортшколах?
24 лютого зранку ми повідомили усіх директорів наших підвідомчих ДЮСШ, що призупиняється робота, щоб усі перейшли в укриття, і призупинений був тренувальний процес повністю.
Чи допомагали ви згодом евакуйовуватися вашим вихованцям, можливо, з окупованих територій?
Так, ми з початку березня допомагали евакуювати вихованців металісту дитячого составу. Потім ми допомагали дзюдоїстам, дякуючи железній дорозі, вони дуже нам допомогли. Вони допомагали, щоб діти з тренерами переїхали на Західну Україну. Це близько 200 спортсменів, яких ми евакуювали разом з представниками різних федерацій. Тобто вони теж приймали в цьому дуже участь.
Скажіть, чи пам'ятаєте ви перший обстріл спорткомплексу або спортшколи? Що це було і які були наслідки?
Один із перших у нас постраждав спорткомплекс «Восток». Це артобстріл, були дуже великі пошкодження, це вікна. Потім у нас був обстріл басейну Яни Клочкової. У нас постраждало 18 клубів за місцем проживання. І також у нас дуже постраждав це спорткомплекс «Комунар». Тобто там були прямі прильоти в будинок, що причинило ну, Достатньо тяжкі руйнування. І один клуб за місцем проживання у нас на Північній Салтівці. От це у нас один клуб за місцем проживання.
А що постраждало найбільше у нас в Харкові? Чи можливо взагалі відновити цей об'єкт?
Так, у нас дуже сильно постраждав Салтівський лід. 17 квітня був прямий приліт, як кажуть правоохоронці, з урагану. І це було пряме влучення. Чудом ніхто у нас не постраждав, там знаходився охоронець, він не постраждав, він був в укритті. Но вже зараз ми все реконструювали, тому лід, в принципі, готов до зимового періоду. Після того, як ми його відремонтуємо, діти зможуть приступити до тренувань.
А чи вдасться відновити всі об'єкти, пошкоджені повністю, і тоді про які збитки наразі йдеться?
Так, Російська Федерація завдала нам дуже великої шкоди, це великі збитки, але ми все відновимо, відреконструюємо і продовжуємо тренувальний процес для наших дітей.
Але треба почекати на перемогу, так?
Да, все буде перемога, перемога буде за нами, тому слава ЗСУ!